Всім привіт, дорогі друзі! Другий тур Ліги Чемпіонів нового сезону скоро розпочинається. Шахтар зіграє свій домашній матч в Варшаві проти Селтіка. І, звісно, ми сьогодні розберемо нашого майбутнього суперника, з яким Шахтар зовсім скоро вже зіграє. Ми спробуємо зрозуміти, за рахунок чого Шахтар зможе обіграти шотландський Селтік і взагалі як грає ця команда. Ми зараз з вами дізнаємось. Зроблю свій прогноз також в кінці цього відео, тому додивіться до кінця. Перед початком поставте лайк для того, щоб якомога більше людей побачило наше відео, прогноз і аналіз суперника. Ну і також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Свої прогнози залишайте в коментарях і свої думки по Селтіку. Якщо ви дивитесь чемпіонат Шотландії, тим більше пишіть свої думки про цю команду. Ну а розпочнемо ми, як завжди, друзі, з порівняння команд на Трансфермаркт. Подивимось ціну команди Селтік, в основному на них будемо акцентувати увагу. Подивимось на основних дієвих осіб цієї команди, да, і в принципі постараємося зрівняти з Шахтарем, що в нас краще, а що в них, давайте розбиратись. На даний момент Селтік Глазго коштує сто сім мільйонів євро, друзі. Ну і давайте розбирати. Середній вік двадцять п'ять і сім, в принципі, в Шахтарі, я думаю, там трішки менше буде, хоча, можливо, повинен бути паритет навіть. Давайте дивитись. Да, ну, Шахтар трішки буде на один рік молодший по середньому віку, да, команди, і Шахтар коштує менше. Уже говоримо про те, що Селтік в середньому коштує більше. Як ми бачимо, капітан команди Калум Макгрегор, це один із лідерів взагалі в збірні, він грає в основі, і за Селтік, звісно, він лідер цієї команди, вісім мільйонів коштує. Далі, ну подивіться, у них дуже багато футболістів, які коштують там від семи до п'яти мільйонів, там від чотирьох до, давайте, до семи мільйонів. Дуже багато тут склад можна назбирати сильних футболістів. Більш-менш ви не знайдете тут якихось суперзірок, да, можливо, буде такою суперзіркою в минулому. Це їхній голкіпер Джо Харт, який ми знаємо, де грав. Хто, можливо, забув, цей голкіпер був в Манчестер Сіті, був основним голкіпером тут. Потім був в Вестхемі, тобто по орендам скитався, да, навіть в Тоттенхемі був, тепер він грає вже за Селтік, він тут основний голкіпер, доволі досвідчений голкіпер, і на піки своєї кар'єри, друзі, він коштував аж двадцять чотири мільйони, на секундочку. Із трансферів давайте дивитися, що в них є цікавого по тим футболістам, яких вони купили. Тобто ось із Тоттенхема до них прийшов Камерон Картер Вікерс за сім мільйонів, центральний захисник, доволі якісний і непоганий. Також лівого вінгера придбали Арон Муй, хто пам'ятає по англійській прем'єр-лізі цього футболіста, центральний півзахисник досвідчений. Жота, це, звісно, не Жота з Ліверпуля, але з, теж португалець, і з Бенфіки його придбали, йому двадцять два чи двадцять три, зараз подивимось. Жота, так, йому двадцять три роки, сім з половиною мільйонів коштує, недавно його придбали, дуже якісний лівий вінгер. Але ось акцентувати увагу потрібно саме на капітані команди Калум Макгрегор, який, ну, дуже збалансований футболіст центру поля, він може і дуже добре відіграти на захист, і на атаку, в нього дуже добре поставлений удар, тобто він і головою, і ногою дуже добре працює і грає.
Також потрібно акцентувати увагу на Лєлі Абада. Ось футболіст Ліел Абада із Ізраїлю, двадцять років. Його можна порівняти, до речі, з Манором Соломоном. Теж вінгер, теж футболіст такий з гарним ударом. У Абади дуже класний удар. І зараз ми якраз будемо команду розбирати в Хускорді, і там ви побачите цього футболіста в ділі вже. Можна ще одного атакувального футболіста акцентувати на ньому уваги, це Кйого Фурухаші. Це футболіст із Японії, і потрібно дати належне цій команді із Японії. Тут футболістів, ну, як мінімум, я нарахував один, два, три, чотири футболісти з Японії. Це ті гравці, які підпускаються до основи. І, в принципі, ну, бачите, японська діаспора тут в цій команді затрималась доволі непогано. Чому Фурухаші? Тому що взагалі цей футболіст ніде не світився в Європі більше. Він грав за команду, в якій був Андрес Ін'єста. Тобто, можливо, це Андрес Ін'єста його порекомендував Селтіку взяти під Лігу чемпіонів, все можливо, але теж вінгер з гарним ударом, він в останньому, там, в останньому матчі дуже класний лонгшот положив в чемпіонаті Шотландії. І він не тільки як вінгера може зіграти, може зіграти нападника, тобто доволі універсальний футболіст, також і ногами, і головою може зіграти, якщо потрібно. Ну і також тут є такий досвідчений футболіст, який зараз не дуже в ціні, йому тридцять один рік, з Ірландії, да, один і шість мільйонів коштує, це Джеймс Маккартні, друзі, він грав за Евертон. І теж на піки своєї кар'єри він коштував, ну, сімнадцять мільйонів, ось трималась його ціна, зараз, звісно, впала. З Крістал Палас він перейшов ось в Селтік, хоча грав в Евертоні теж тривалий час. Тобто давайте підсумуємо, Шахтар коштує менше. В принципі, за сукупністю футболістів Селтік, ну, трішки обширніша команда і, ну, я б сказав, вона більш якісна з точки зору ось футболістів, які можуть підсилити із лавки запасних. Як ми бачимо, в Шахтаря все-таки є дорожчі гравці. Тому що в Селтіка найдорожчий футболіст це Макгрегор вісім мільйонів, у нас Мудрик, який недавно коштував дев'ять, зараз п'ятнадцять уже мільйонів коштує. Матвієнко одинадцять, дев'ять мільйонів Траоре. Тобто у нас є футболісти коштовніші і більш, знаєш, топові з точки зору перспективи. Як ми бачимо, ось ці три футболісти перші в Шахтаря дійсно сильніші, ніж перші три футболісти у Селтіка. Це потрібно відзначати, тому що це може відіграти ключову роль в матчі. І Матвієнко може робити різницю своїми класними передачами, і Мудрик може робити різницю за рахунок швидкості, техніки, і ми знаємо, що він може виробляти на половині поля суперника. Ну, те саме Ласіна Траоре, про нього теж не потрібно забувати, про його якість як нападника. Тобто по Трансфермаркт можна побачити деякі плюси в команді Селтіка, де є доволі непогані досвідчені саме футболісти. У нас є доволі непогані саме молоді футболісти, які можуть давати також результат, но в ціні, звісно, Шахтар трішки просідає. Гра, друзі, відбудеться в середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять. І зараз ми пройдемо по останнім матчам команд. Шахтар, в принципі, чотири перемоги поспіль. В Лізі чемпіонів також проти Лейпцига, як ми вже встигли побачити. Да? І в чемпіонаті останній матч саме Шахтар виграв два один Чорноморець. Не дуже впевнено, але все-таки виграв. Це найголовніше.
Далі переходимо до Селтіка. Ця команда програла, ну, вперше за тривалий час. Ми бачимо, вони взагалі не програють. Програли Реал Мадриду. Ну, Реал Мадрид виграє, я думаю, любу команду із цієї групи, яка зараз є. Але ми бачимо по чемпіонату, вони доволі рано розпочали цей чемпіонат, фактично там в кінці липня. І подивіться, подивіться на їхні результати: два нуль, три один, п'ять нуль, два нуль, дев'ять нуль, чотири один. І останній матч, акцентувати увагу, в чемпіонаті, вони зіграли саме проти Рейнджерса. Обіграли їх чотири нуль. І це Рейнджерс, який, ну, теж команда Єврокубкова. Серйозна команда. Вони їх просто знищили чотири нуль по грі. Я дивився огляд цієї гри, дивився трішки матч. Ну, друзі, небо і земля, я б вам сказав. Хоча Рейнджерс поплили там, попливли дуже серйозно проти, проти Селтіка. Якщо говорити про Реал Мадрид, то, ну, ми зараз перейдемо, чому так сталося, але там не все так виглядає, як рахунок на табло, друзі. Очні зустрічі Шахтаря із Селтіком все-таки були, але це було дуже давно, в нуль сьомому році в Лізі Чемпіонів якраз зустрічався Шахтар Селтік. Ну, в принципі, Шахтар тоді, можна сказати, обіграв Селтік, дома два нуль, на виїзді програли два один, але за сумою двох матчів Шахтар, в принципі, був сильнішим. І в сезоні нуль четвертому теж в ЛЧ зустрічались, і Шахтар там був теж сильнішим. Тобто історично Шахтар перемагає Селтік. Далі ми зараз переходимо на WhoScored, друзі, і будемо дивитися ось останні три матчі Селтіка, як вони грали, по якій схемі вони грають. чотири три три, друзі, стандартна схема, атакувальна схема, особливо в чемпіонаті Шотландії, вони просто знищують суперника відразу. Тут ми бачимо у суперника п'ять три два схема, тобто максимально вони в захисті сиділи, да, проти цієї команди, проти Селтіка, але це їм не допомогло. дев'ять нуль. Знищив просто Селтік, ну просто володіння, удари, це все тут, я думаю, не потрібно навіть розглядати, ну просто наглядно, щоб ви бачили, що Селтік робить в чемпіонаті Шотландії, що робить Шахтар в чемпіонаті України, там мучається, да, з командами. І тут теж Данді Юнайтед, команда, яка більш в захисті сидить, ну це не заважає Селтіку реалізовувати свої моменти. І щоб ви розуміли, Селтік це не команда стандартів, це не команда, як збірна Шотландії, що вони тільки на навіси працюють, там, да, завантажують штрафну площу. Селтік якраз тримає м'яч внизу, Селтік якраз комбінаційна команда і контратакувальна команда, якщо потрібно. І якщо потрібно, вони можуть розірвати тебе на контратаці, вони можуть розірвати тебе в позиційній атаці, комбінаційно. І вони зазвичай грають середній пас, і зазвичай вони грають саме комбінаційно і також полюбляють бити з дальньої дистанції, як ви бачите, ну, стріляють з любої позиції, в принципі. І показник, показник саме ударів в ствір дуже якісний. тринадцять ударів, да, з тридцяти, але тринадцять ударів в ствір, ну це багато. Ну і, звісно, для рахунку нуль дев'ять, як ви бачите, вони повністю сиділи. Ну, це приклад чемпіонату Шотландії з такою командою, яка не сильно вирізняється. Тепер перейдемо, давайте, до Рейнджерса, де Селтік їх переграв чотири нуль. Ось Рейнджерс. Рейнджерс, ми знаємо, що це серйозна також команда.
Ну і ми бачимо ось Абада, ось якщо ви бачили з Данді, давайте дивитись, хет-трик, асист, оце Ізраїль, із Ізраїля футболіст. Також ось цей японець, який прийшов вперше в європейський футбол, хет-трик, асист, Жота, як ми бачимо, також дуже непогано грає. Ну і інші інші футболісти центру, Орілі непоганий також, ну і Макгрегор є капітаном. В цьому матчі, як ми бачимо, Орілі дуже непогано асистує ось Абаду якраз, Жота забивав свої м'ячі Абада. Ну, футболіст такий може зіграти нестандартно. В нього дуже непогана техніка і удар дуже якісний. Він може зміщуватись в центр, як і грати і на фланзі, тобто футболіст доволі універсальний, якщо брати саме фланг. Тут по статистиці, якщо ми бачимо, схема, звісно, в них не змінювалась. По статистиці вони переграли, в принципі, але ось подивіться, володіння м'яча Селтіку не дуже й то потрібно. Команда, друзі, щоб ви розуміли, теж досить любить сидіти на половині поля суперника, любить пресингувати і грати саме без м'яча. Вони не сидять на своїй половині, вони пресингують суперника, проти Реалу це так само було. Ми бачимо, що Рейнджерс також полюбляє грати на половині поля суперника, але це їм не, не допомогло взагалі. Вони програли просто нищів, з нищівним рахунком чотири нуль Селтіку, який, ну, звісно, переважав цю команду е, повністю. І ті голи, які вони забивали, друзі, ну це дальні удари, це класні комбінації з вриванням в штрафну площу, передачі з флангу низом, простріли низом, а не навіси на голову. Тобто це команда, яка не грає на стандартах. І Шахтарю проти такої команди дуже важко буде, тому що Шахтар звик в чемпіонаті вертикальний пас вперед, там Кривцов виграв підбирання чи ще щось, да, в принципі, проти Шахтаря грають тільки на контратаках або якісь стандарти забивають голи. Тут такого не буде. Ніяких стандартів, контратаки, звісно, будуть. Ну і далі пропоную вже перейти до матчу проти Реалу, де Селтік програв вперше за довгий час, і дивимось статистику. десять дванадцять по ударам, Селтік не так то й програв, друзі. А на початку зустрічі у Селтіка перший же момент, це момент Абади, де він повинен був забивати, трішки не влучив в ближній кут Куртуа. І далі момент через десять хвилин, це поперечина від Макгрегора дальнім ударом, без шансів для Куртуа. Тобто Селтік по факту міг би забивати на початку зустрічі два м'ячі Реалу. Два м'ячі Реалу і, в принципі, грати вже далі в контратаку. І на початку зустрічі, друзі, Селтік тупо пресингував Реал Мадрид і не давав їм дихати. Реал не міг забити, Реал забив тільки в другому таймі, на шістдесятій хвилині, там десь, да? Уже розпочав Реал теж розривати і теж на контратаках. Реал не забивав за рахунок якихось стандартів. Реал Мадрид забивав за рахунок, ну, якості і майстерності футболістів. Вінісіус Жуніор, Родріго, Бензема там травмувався, вийшов Азар. І грають за рахунок технічних футболістів, за рахунок Досвідченого Модріча вони забивали м'яч тоді, да, Реал Мадрид їм. І Реал, звісно, сидів, але й подивіться, Селтік нагло грав на половині поля суперника. Це потрібно відмітити, друзі, це серйозно, тому що ну, проти Реалу Шахтар так навряд чи буде грати. Шахтар так не вміє грати. Ось в чому ми бачимо проблему уже зараз, що Селтік не боїться. Селтік, ось ми бачимо їхні, ну давайте передачі. Ось в пас, якщо прибрати Реал і взяти Селтік. Да, в основному це опорна зона, ну проти Реалу по-іншому не зіграєш, але все одно вони грають, грають на половині поля суперника, теж в центрі поля. Реал дозволяв Селтіку перепасовуватись доволі спокійно. І це, звісно, говорить про те, що ця команда дуже сильно організована. Як ми бачимо, проти Реалу вони все-таки грали, ну, трішки в видозмінену схему, більш е, захисну чотири два три один, з відтяжкою, якщо потрібно, назад флангових. Тобто, в принципі, е, проти Шахтаря, я думаю, вони будуть грати в стандартну чотири три три і грати на атаку, мені так здається. Ну, тому що в них є всі ресурси для цього. Ну, а це коротко Шахтар проти Лейпцига. Ось Лейпциг сидів, сидів на нашій половині, але Селтік це не Лейпциг. Селтік не буде тупо катати м'яч в центрі і ніфіга не робити, як це робив Лейпциг. Нічого не створювати. Перекат м'яча, Шахтар сидить на своїй половині, вибігав контратаки, знищує Лейпциг на контратаках. Такого не буде, друзі. І зараз ми поговоримо чому. Якщо ми зараз беремо ось матчі Селтіка саме в чемпіонаті і в Лізі чемпіонів, то в принципі там нічого не змінюється. Да? Селтік трішки більш вальяжно себе почуває саме в чемпіонаті, тому що суперники в основному грають трішки нижче проти нього. Проти Реалу Селтік показував, в принципі, те ж саме. Вони в першому таймі могли один-два м'ячі класти просто в ворота Реалу, там просто не пощастило команді. Шахтар же ми бачили вже проти Лейпцига, да? І ми бачили той Лейпциг, який ну тупо в тупу катає м'яч в центрі поля і нічого не робить. В принципі, як в минулому сезоні це робив Шахтар. В цьому ж сезоні Шахтар грає більш від своїх воріт в Л Ч, в У П Л зовсім інша картина, ми там не розглядаємо, тільки матч Ліги Чемпіонів. Яка картина може бути в матчі Селтік Шахтар, друзі? Ну, в принципі, мені здається, це буде просто атака на атаку і заруба. Ніякого захисту. Да, Шахтар може сісти на свою половину поля і сидіти так само, як з Лейпцигом. Но і так само, як з Лейпцигом не буде, друзі. Проти Селтіка, якщо ти будеш сидіти на своїй половині поля і чекати контратак, ти просто їх або не дочекаєшся, або тебе переб'ють. Да, ти теж будеш забивати на контратаках. Пару м'ячів, но Селтік все одно заб'є на один-два м'ячі більше. Це взагалі буде провальний матч, якщо Шахтар буде сидіти так само, як з Лейпцигом. Саме тому Шахтарю потрібно, просто потрібно буде також нав'язувати свій футбол Селтіку. Якщо це станеться, ми побачимо феноменальну зарубу. Хто кого переб'є, вже вирішить питання класу футболістів в атаці. Наскільки вона буде вище в Шахтаря чи в Селтіка. Це ми вже побачимо. Але в будь-якому випадку, друзі, ми в цей матч Дуже видовищним буде, я в цьому впевнений, багатий на моменти. Ну, звісно, це футбол, може бути всяке, но е, якщо ось співставити ці дві команди і подивитись, як Шахтар зможе зіграти, а Шахтар зможе домінувати, в принципі, в ЛЧ проти Селтіка, але це буде зробити дуже складно, тому що Селтік команда, яка пресингує, ми бачили, як Шахтар погано грає під пресингом. Тому зараз е, плавно переходимо до мого прогнозу на цей матч. Переходимо на паріматч, дивимось для початку коефіцієнт. Шахтар не в статусі фавориту. На Селтік два вісімнадцять коефіцієнт, три і три на Шахтар. Будуть грати в Варшаві на стадіоні Війська Польського. Шахтар, типу, домашні матчі. Я думаю, що вболівальники прийдуть, там фактично аншлаг повинен бути, да, повний стадіон. Як ми бачимо, на те, що Шахтар заб'є один тридцять три коефіцієнт, на те, що Селтік заб'є один двадцять один, на тотал два і п'ять більше, один сімдесят п'ять, в принципі, непогано. І мені здається, один, два і п'ять проб'ють в цьому матчі. Я думаю, що буде дійсно серйозна заруба. Але прогноз в мене буде трішки інший. Заходжу зараз на тайм, друзі, і саме на перший тайм буду я робити прогноз який. На жаль, не в нашу користь, але все-таки потрібно відходити від того, що я вболівальник Шахтаря, і потрібно тверезо дивитися на те, що може відбуватися в цьому матчі. Тому я роблю прогноз на те, що Селтік заб'є в першому таймі. За коефіцієнт один вісімдесят сім, і давайте пояснювати, чому так може статися. Якщо подивитись останні матчі Селтіка в чемпіонаті, якщо подивитися останній матч з Реалом Селтіка, то Селтік, в принципі, на початку зустрічі відразу старається домінувати. Якщо суперник нав'язує свій футбол і тримає м'яч в себе, то Селтік все одно пресингує і створює свої моменти за рахунок цього пресингу, за рахунок контратак може створити. І ми бачили, що в основному Селтік то вже в першому таймі працює над результатом. Відразу в першому таймі працює над результатом, особливо в чемпіонаті. Вони суперників за перший тайм три нуль, чотири нуль знищують. Проти Реалу в першому таймі тільки вони могли забити два м'ячі, була поперечина і був супермомент Абади, який він дивом не забив. Шахтар — це не Реал Мадрид. В Шахтаря є дуже великі проблеми в захисті. Ми це бачили на фоні Чорноморця, як вони грають під пресингом, і як Чорноморець забив. І от відсиджуватись Шахтарю не вийде просто так проти Селтіка. Саме тому мені здається, що Шахтар пропустить. Друге питання, наскільки Шахтар буде готовий все-таки відповідати Селтіку, як це буде Шахтар робити, побачимо. В будь-якому випадку такий мій прогноз, друзі. Якщо ви хочете зробити свій прогноз, переходьте за посиланням в компанію Паріматч, яка дає вам бонус на перший депозит дві з половиною тисячі гривень, тому робіть прогноз. Ну і також свої прогнози прямо зараз в коментарі напишіть, чи згідні ви зі мною. Якщо у вас є якісь, якась інша точка зору, аргументуйте, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Тому давайте підсумовувати наше відео, друзі. Все, що ми сьогодні подивилися, це розібрали трішки Селтік, подивилися на те, як вони стараються грати, і це, друзі, буде проблемно для Шахтаря. Шахтар не любить такі команди, які грають низом, які грають середній короткий пас, які люблять комбінаційний футбол, а Селтік старається саме так грати.
Да, вони також можуть грати зі стандартів, в них є потужні центральні захисники, тому там, там в них з цим також проблем зі стандартами не буде, але тим не менш вони будуть нас саме давити своїм пресингом, вони будуть нас давити, якщо ми десь будемо втрачати м'яч на половині поля їхній, то вони будуть старатись відразу переходити в контратаку, і вони можуть буквально в дві передачі вивести свого нападника вже сам на сам з голкіпером, що вони і показували в матчах чемпіонату. Тобто, наскільки Шахтар зможе нав'язати свій футбол Селтіку, оце цікаво. От тут подивитися на Шахтар, в цьому матчі подивитися на Шахтар буде дуже цікаво, як саме Шахтар буде протидіяти цьому Селтіку. Друзі, звісно, мій прогноз сьогодні, як і минулий прогноз, да, я ставив на те, що мало буде голів в матчі проти Лейпцига, їх було багато. В цьому матчі я ставлю на те, що Шахтар пропустить в першому ж таймі. І як ми бачили, Шахтар не дуже класно в останніх матчах грає саме в першому таймі. В другому таймі Шахтар налаштується. І я надіюсь, що в цьому матчі Шахтар все-таки переб'є Лейпциг. В Шахтаря також є свої ресурси, в Шахтаря є швидкі футболісти, але буде складно, друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, звісно, на канал, ставте лайк і пишіть свої прогнози. До нових зустрічей, бажаємо перемоги тільки донецькому Шахтарю в цьому матчі.